Сєвєродонецькі одинадцятикласники попрощалися зі школою, відзначили цю подію випускним балом. Але перед головними урочистостями у Льодовому палаці кожна школа вітала своїх випускників по-своєму. Біля п'ятої школи яскраві, усміхнені та ошатні випускники зібралися в очікуванні останнього шкільного свята – урочистої видачі атестатів. Олеся ділиться, настрій сумний.
одиннадцать лет ради аттестата старалась, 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 а потом один день пришла, забрала и все.
Хорошие оценки.
Нормальные.
Підтримують дітей численні родичі, Олесю також.
За Лисюху мы рады все. Она умничка, она будет умничка, она закончит и один, и второй вуз, и все будет у нее хорошо, мы в это верим.
В планах закончить два вуза?
Конечно, да. Конечно, хотим два, да. Это мечта, да, <laughs> маленькая.
Ось він, довгоочікуваний атестат, який ці вже колишні учні заробляли одинадцять років. Така ж церемонія пройшла і у п'ятнадцятій школі, куди ми теж завітали подивитися на їх випускний. До привітань приєдналися і маленькі школярі, а поздоровлення класної мами видалося щирим та зворушливим.
Наша жизнь, хотите вы этого, не хотите, состоит из черных и белых полос. Я желаю, чтобы в вашей жизни черных полос было очень-очень мало. Чтобы, конечно, основная часть это была белые полосы. Но чтобы вы вспоминали эти три слова всегда, и это пройдет. У вас все хорошо, удачный бизнес, красавица жена, красавец муж. Но вы понимаете, что это может пройти. У вас все плохо, нет денег, семья го- полуголодная, но это тоже может пройти. И еще главное, я желаю, чтобы по всей ва- вашей жизни, возле вас, рядом с вами, всегда были близкие люди, близкие по крови, близкие по духу, не имеет значения.
Подякою вчителям від випускників стала пісня від учня одинадцятого класу.
Школа, мы тебя не забудем никогда, пройдут года, мы вернемся сюда, но уже не для того, чтобы учиться здесь, а просто навестить. На дороге в жизнь, перед выходом стоим, школа, мы тебя благодарим. Были мы учениками, а теперь растим.
Кожного випускника долали і радість, і смуток. Світлана розповідає, сумуватиме за школою.
Очень волнительно было уже при выпускном, когда уже мы поздравляли, когда мы все это слушали, учителей поздравления, очень все чувственно. Скучать будем, все волнуемся.
Випускний дві тисячі шістнадцять позначився тим, що цьогоріч після дворічної перерви у місті відновилася традиція влаштовувати пишний бал за участю випускників усіх шкіл Сєвєродонецька. Зараз ми знаходимося біля льодового палацу спорту. Тут зібралися випускники з усіх шкіл міста на урочисте нагородження медалістів. А їх у Сєвєродонецьку цього року п'ятдесят п'ять. Площа біля льодового палацу спорту майоріла різнокольоровими барвами суконь випускниць. Одна з красунь – Михайлина. Вона переселенка із Стаханова. Розповідає, у Сєвєродонецьку змінила кілька шкіл і саме у колегіуму знайшла справжніх друзів.
Одноклассники, честно, я поменяла две школы,
В третьей школе очень крутые одноклассники и безумно умные. Самые лучшие.
А скажи, как платье выбирала? По последним тенденциям моды?
А, нет, э, выбирала мне его мама, с Турции привозили, поэтому все самое лучшее должно быть.
Дівчата хизуються нарядами, а от хлопці вже будують плани на майбутнє.
Какое настроение перед выпускным?
Приятное ощущение. Хотя немного грустно, конечно, что школа закончилась, детство ушло.
Какие планы на будущее?
Планы – начать новую жизнь полностью, обеспечить себя, найти какие-то возможности для, для самореализации. И в таком плане все.
Ну, для начала хотя бы поступить.
Бурхливими оплесками гості свята, рідні і друзі випускників зустрічали молодь у Льодовому палаці, де на випускників чекала найголовніша церемонія вручення золотих та срібних медалей, а на всіх святкова концертна програма від хореографічних колективів міського палацу культури. Цього вечора випускників вітали представники міської влади, відділ освіти. Не минуло увагою захід і духовенство Сєвєродонецько-Старобільської єпархії. Бажали випускникам найголовнішого – щастя. Головною окрасою балу став вальс, хоч він і був довільним, але запам'ятається на все життя, як найгарніша мить випускного вечора.